Мати Василева, що за дні скажені? 2 дні в школі лиш дитина, всі як навіжені. Внучка вчиться рівно в зошит палички писати, а над нею посхилялись всі, й батько, і мати. Сват зі свахою приїхали вчора із райцентра, якихось книжок їй навезли повно з Епіцентра. Та дитині лиш 6 років, тиця пальцем ляля, а там пише на обгортці квадратні рівняння. З філософії не збрешу, на 5 пальців томик. Їй сподобався кумедний на обгортці гномик. А як мала ненароком каракульку впише, о, ловляться за серце всі, а мати ледь дише. В хаті сморід, дух тяжкий, корвалол по колу. А я молодість згадала, як свого Миколу проводжала в перший клас і свої лайфхаки. Як не будеш, синку, вчитись, буде відна срака. Вбила цвяха над столом, ремінь шкіри, пряжка, почепила, наче меч, я на того цвяшка. І ніяких там пілюль і від серця крапель. По сезону ще букет був біля канапи. Я ромашки дуже люблю. Романтик, не дивно. А для діла, так би мовить, зелену кропиву. Вивчився, синок, не скаржусь. Метод був дієвий, а ефект, скажу вам чесно, ну просто миттєвий. Я ремінь отой у шафі ховаю до часу. Мій внучок за рік іде уже до першого класу.